Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми з вами вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп.
Ой, радіє дітвора, що зима до нас прийшла. Люба зимонька зима, що ти діткам принесла? Принесла я вам сніжинки, що сідають на ялинку. Ви, малята, час не гайте, як сніжинки покружляйте.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, так любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красуночки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.